Друзі, у нас відбулося масштабне поповнення продукції компанії Tribe. По-перше, хочеться відзначити термопродукцію даної компанії. Наприклад, у мене в руках невеликий термокухоль від Tribe. Їх декілька моделей у компанії, але ключові переваги у них досить спільні. По-перше, це протиковзне дно таке прорезинене. Поставивши вашу кружку на слизьку поверхню, то ви можете бути впевнені, що вона там буде досить міцно триматися. По-друге, на термокухлях встановлений такий запобіжник, щоб випадково не натиснути кнопку. Даний профіль лійки є одним з найбільш комфортних для поступового та контрольованого надходження рідини з чашки. Ну і, звісно, якісна металева двостінна колба, яка чудово тримає температуру вашого напою. Для тих, хто хоче підтримати температуру напою, наприклад, протягом найближчої годинки під час прогулянки, отакі зручні термочашки різних модифікацій. А якщо ж вам, друзі, потрібно взяти з собою гарячий ланч або обід, то термоси для їжі у трьох варіантах об'єму для цього будуть найбільш доречними. Харчові термоси мають у своєму складі отаку ось складену ложечку. Ось така вона у розгорнутому вигляді, досить універсальна та зручна. По тому ж принципу тут побудована двостінна металева якісна колба. Зараз зима, і, звісно, хочеться розповідати про щось гаряче, затишне, але якщо літом ви покладете у цей харчовий термос морозиво, відповідно він буде підтримувати його температуру тривалий час. Для термосів типу Expedition Line, Soft Touch, термокухлів та харчових термосів маються такі чохли, які допомагають зовні захистити виріб та краще зберегти температуру його вмісту. Якщо вам потрібен якісний та об'ємний термос, наприклад, для виїздів з сім'єю або великими компаніями, то термоса Tribe серії Family тут є найбільш доречними. Казанки, друзі, різноманітні та варіації наборів посуду. Це для тих, хто полюбляє безпосередньо приготувати їжу на природі. Завжди потрібна річ – налобний легкий ліхтарик, який є досить потужним на шість світлодіодів до дев'яноста метрів довжина світлового потоку, з захистом ай пі шістдесят п'ять, підтримує до восьми годин роботи, має сенсорне керування, заряджається від Type-C за чотири години, повний заряд, регулюється кут нахилу і має декілька режимів, які досить зручні та легкі у користуванні.
Така от несподівана річ від компанії Tribe – це термошкарпетки, але вони досить варті уваги в нашому огляді. Конопляні волокна, які є основою для них, вони класно втримують тепло та відводять вологу. І матеріал дуже приємний на дотик, тож, я думаю, взимку та навіть в межсезоння це буде дуже-дуже приємна і актуальна річ. Багато модифікацій туристичних рушників з мікрофібри у такому от пакуванні. Безпосередньо на рушнику є така застібка, петелька, яка дозволяє зафіксувати рушник. І чим, звісно, мікрофібра цікава, вона вбирає втричі більше вологи, аніж важить сама. Ці газові цангові балони Tribe є еталоном цього класу за стабільності роботи. Корисна річ, особливо зараз. І, до речі, ось-ось ми чекаємо надходження портативних газових плит від компанії Tribe.